Здоровенькі були. Маєте 5 хвилин? Тоді послухайте епізод із книги «Стрижень», який називається «Чорнобильський фатальний експеримент». Переді мною довжелезним півколом розгорнувся пульт керування міжпланетним космічним кораблем. Принаймні, таким я собі його уявляла, читаючи фантастичні романи, горизонтальною дугою веселкою, що тягнеться вздовж опуклих стін літаючої тарілки. Тисячі лампочок, приладів, кнопочок, ручечок, тумблерів і важелів. За цим неевклідовим релятивістським столом на певній відстані один від одного сиділи люди в білому, чи то космонавти, чи то астронавти, чи то оператори, чи то лікарі. Так-так, білий одяг людей наводив на думку, що насправді ми потрапили до лікарні майбутнього, де вміють і померлих воскрешати. Навіть опукла стіна літаючої тарілки була густо засіяна контрольними приладами і лампочками. Сотні очей приладів підморгували нам тоненькими віями, стрілочками. Крізь два гігантські майже на всю висоту круглі ілюмінатори яскраво світили тисячі зір. Між ними блищав таких же розмірів круг, складений з двох сотень спідометрів. Насправді, звичайно, то був не ілюмінатор, а величезне контрольне табло з тисячами лампочок, які сигналізували про стан реактора і горіли, немов зорі на небі, утворюючи дивні сузір'я. А спідометри в лапках показували не швидкість, а глибину занурення стержнів у реактор. Та й літаюча тарілка в лапках була насправді всього лише блочним щитом керування. А в білих костюмах перед нами постали не астронавти, а звичайні оператори атомної електростанції. Я озирнулася. Біля вхідних дверей на електронному табло світилися великі зелені цифри 0035, пів на першу ночі. Тим часом Дятлов підійшов до пульту оператора, подивився на прилади, чортихнувся і повернувся до Акімова. Олександре Федоровичу, що тут відбувається? Опівночі потужність була 700 МВт, як і треба за регламентом, а зараз усього 70. Телефонували з Москви, Дубчинський, наказав перейти з локального регулятора на АР. Автоматичний регулятор підвів. Потужність упала до 30 МВт, зараз піднімаємо. Хлопці, я ж просив, без мене нічого не робити. Вирішили повиймати всі стержні з реактора. Сашко, ти розумієш, чим це пахне? Реактор може стати некерованим. Я сказав йому, що треба глушити реактор, а він каже, піднімайте потужність. Я йому, так це ж заборонено в такій ситуації, коли є ксенонове отруєння, а він, робіть, що я кажу. Хто тут керує, я чи Дубчинський? Звичайно, ви, Анатолій Степанович, але ж... Ніяких але. Ви ж самі знаєте, яка у нього влада. Він може добитися звільнення будь-кого, навіть директора станції. І після цього більше не візьмуть на жодну станцію, навіть звичайним інженером. О, дзвінок, це, мабуть, знову він. Дятлов швидко підійшов до телефону і рвучко підняв слухавку.
Дятлов слухає. Доброї ночі, Михайло Ілліч. Так, піднімаємо, але... Зараз 70 МВт. Коли почнемо експеримент, розумієте, реактор у стані ксенонового отруєння, оперативний запас реактивності надто низький. Знадобиться кілька годин, щоб вийти знову на 700 МВт. І взагалі це небезпечно. Для підйому потужності доведеться повиймати майже всі стержні. Я категорично проти. Реактор може вибухнути. Це не нісенітниця, а досить небезпечна ситуація. Я знаю, що кажу, бо вже 27 років цим займаюсь. Михайло Ілліч, я поважаю вас як спеціаліста, але ж ви не бачите приладів. А в цій ситуації треба реагувати швидко і оперативно. Михайло, йди в дупу і не вилазь більше звідти! Анатолій Степанович з пересердя крюкнув телефоном об стіл і підійшов до нас, блідий, мов крейда. Ця паскуда пропонує мені стати головним інженером станції. Що ви таке кажете? Вирвалося операторів майже синхронно. Хлопці, ви підняли забагато стержнів. Реактор в будь-який момент може стати некерованим. Після вигорання ксенону буде миттєвий сплеск потужності. Мені не треба ця посада, якщо вона буде здобута ціною такого ризику. Я не буду ставити на карту життя і здоров'я мільйонів людей. Може статися катастрофа, вибух реактора і радіоактивне забруднення всієї Європи. До біса, все, глушимо реактор. Дятлов одним стрибком опинився поруч з Топтуновим і схопив його за руку. Облиш, Льоню, кнопку ОЗ-5 не чіпай, я сам. Сподобалося? Більше про цю книгу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні п'ятихвилинки. Дякую за вподобайки і поширення. Разом ми сила. А перемагають лише сильні духом. Вибір за вами. До побачення!